Доброго здоров'я, друзі! Продовжуємо говорити про потужні зразки сучасної зброї українського виробництва. В цьому матеріалі ви побачите зброю, яка вже успішно зарекомендувала себе та є гарним прикладом оборонної промисловості. І успішно змогла наділити радянське застаріле рішення кардинально новою концепцією. Тож ставте лайк під цим відео та не забудьте підписатися на цей канал. Починаємо. Реактивна система залпового вогню «Берест» – це перспективна українська ер ес зе ве калібру сто двадцять два міліметри. Система побудована на базі вантажного шасі КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один ен е і модернізованої пускової установки бе ем двадцять один «Град». Замість сорока ракет, як у пусковій установці «Граду», установка Береста має п'ятдесят ракет. Берест оснащений безкомпактною дворядною чотирьохдверною кабіною. Кабіна вміщує розрахунок бойової машини та всю необхідну апаратуру управління вогнем. Шасі розміщено на базі вантажного автомобіля КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один ен е з колісною формулою чотири на чотири і вантажопідйомністю дев'ять тонн. Берест обладнаний цифровою системою управління вогнем, яка дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби, зокрема топогеодезичну прив'язку, не залишаючи кабіни. Також Берест інтегрований у системи обміну інформацією на полі бою. Розрахунок ер ес зе ве у режимі реального часу отримує координати ворога, які надходять з безпілотників та контрбатарейних ер ел ес. Берест має апаратуру супутникової навігації ес ен сорок два п'ятнадцять від Оризон Навігація. Пускова установка містить п'ятдесят реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри. За даними з різних джерел, запас ходу становить шістсот кілометрів, а максимальна швидкість, яку може розвивати ер ес зе ве, становить дев'яносто кілометрів на годину. Берест може використовувати всі боєприпаси для ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град», а також нові українські снаряди дев'ять ем двісті двадцять один «Тайфун один», які мають в два рази більшу дальність, ніж стандартний дев'ять ем двадцять два у. Український снаряд «Тайфун один» має осколково-фугасну бойову частину масою вісімнадцять і чотири кілограми, таку ж, як і радянський снаряд дев'ять ем двадцять два у, але при цьому «Тайфун один» в порівнянні з дев'ять ем двадцять два у має вдвічі більшу максимальну дальність – сорок кілометрів замість двадцяти. Атлас. У першу чергу в очі кидається дизайн всюдихода, який виглядає справді незвично та футуристично. При цьому, що важливо, він не лише красивий, але й універсальний, надійний, високопотужний та простий у керуванні. Завдяки інноваційним рішенням Атлас вийшов дуже надійним, але при цьому й відносно невимогливим для обслуговування. Крім цього, для його транспортування не потрібен лафет. Атлас може абсолютно нормально їздити і по звичайним дорогах. Вага нового всюдихода складає дві тонни двісті кілограм. У його оснащення входить пневматична підвіска з погашенням коливань, низький центр ваги, є кліренс п'ятдесят вісім сантиметрів, можливість блокування диференціалів та тристороння система управління обома парами коліс. Всюдихід завдяки своїм габаритам та об'єму є максимально універсальним. В салоні може поміститися одинадцять людей. Також передбачена можливість розміщувати носилки. Вантажопідйомність Атласу складає півтори тонни. Серед важливих переваг Атласу виділяють управління, яке не вимагає спеціальних навичок. Атлас оснащений рульовою системою з механічною коробкою передач, тому ним зможе керувати будь-яка людина з відповідними навичками. Також є великі переваги над конкурентними рішеннями в плані сервісного обслуговування. Воно передбачено раз на дві сотні мотогодин. Крім цього, у Атлас неймовірна маневреність завдяки системі повороту обох пар коліс. Швидкість всюдихода на суші може досягати позначки шістдесят кілометрів на годину, а на воді сім кілометрів на годину. Радіус повного розвороту, що важливо, складає лише шість метрів. Очікується, що новий перспективний всюдихід буде використовуватися у різних сферах. Він чудово підійде для рятувальників, лісників та робітників екстремальних сфер. КрАЗ «Ураган» – сімейство українських бронеавтомобілів з В-подібним днищем з колісною формулою вісім на вісім, розроблених компанією «АвтоКрАЗ» спільно з канадською компанією Straight Group на основі КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е. Бронеавтомобіль КрАЗ «Ураган» побудований на базі чотириосного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності з колісною формулою вісім на вісім. Всі елементи колісного шасі було посилено з метою отримання додаткової ваги броньованого корпусу. Корпус бронеавтомобіля зварений з листів броньованої сталі, що забезпечує балістичний захист з різних сторін, відповідний рівню чотири станах сорок п'ять шістдесят дев'ять стандарту НАТО. А саме захист при обстрілі бронебійними кулями калібру чотирнадцять з половиною міліметрів з відстані двохсот метрів. Варто зазначити, що за запитом замовника рівень захисту може бути рівнями нижче, але не менше другого рівня. Корпус машини виконаний суцільно з кабіною, компонування безкапотне, двигун розташований за кабіною, між кабіною та десантним відділенням є спеціальний прохід. Днище КрАЗ «Ураган» має В-подібну форму, що дає можливість перенаправити вибухову хвилю під колесами та днищем машини у бік, зменшуючи тим самим вплив факторів вибуху на екіпаж та десант. Днище витримує підрив на фугасі, еквівалентному десяти кілограмам тротилу, що відповідає рівню чотири А чотири Б станах сорок п'ять шістдесят дев'ять. Оглядність з кабіни забезпечується склоблоками з куленепробивного скла. Крім того, є камера заднього виду, зображення якої передається на монітор у відділенні керування.
Десантне відділення КрАЗ-Ураган має всередині протиосколковий підбій, а в бортах склоблоки з куленепробивного скла з амбразурками для введення вогню з особистої зброї десанту. Десантне відділення має подвійну підлогу і сидіння, що підвішуються для бійців з демпфуванням ударних навантажень. Місткість десантного відділення становить чотирнадцять повністю екіпірованих солдатів, що розташовуються вздовж бортів один навпроти одного. Посадка та висадка екіпажу відбувається через бічні двері кабіни десанту через кормові двері, що мають склоблок з амбразуркою. Десантне відділення бронеавтомобілю КрАЗ-Ураган може бути змінено до вимог виконання певних завдань. Модельна гама КрАЗ-Ураган передбачає створення цілої низки модифікацій. Крім представленої машини для перевезення особового складу, можуть бути створені шасі для встановлення різних озброєнь, у тому числі і для ер ес зе ве «Ураган», ракетних комплексів, артилерійських систем, систем пе пе о тощо. Повна маса становить двадцять чотири тонни, а вантажопідйомність при цьому п'ять тисяч кілограм. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку щодо даної техніки, а хто бажає допомогти нашому каналу матеріально, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео.